Всім привіт! З вами Ольга і огляд ексклюзивних онлайн-пропозицій компанії Оріфлейм, які діють в період з 9 по 15 липня. Перше — це серія Novage. Дуже актуальна для літа, високий ступінь захисту, мультифункціональний захисний крем для обличчя. Також знижка на інтенсивний антивіковий крем для рук SPF 25. Наступна пропозиція — це серія Optimals, денний крем проти пігментації та захисний денний крем. Серія Royal Velvet, підтягуючий денний крем по знижці. Тональна основа Дзиван. Також три відтінки BB крему SPF 10 серії On Color всього лише за 99 гривень. 389 гривень, 48% знижка на зволожуючий CC гель для обличчя серії Giordani Gold 4 відтінки. 14 відтінків серії Дзиван, адаптована тональна основа. Дуже великий вибір, і кожен може підібрати саме той відтінок, який для нього підходить. І 9 відтінків рідкої губної помади Elixir SPF 15 серія Giordani Gold. Всього лише за 199 гривень. Встигніть придбати дані пропозиції тільки на сайті компанії Оріфлейм в період з 9 по 15 липня. Всім дякую за перегляд.